Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми б хотіли поговорити про нещодавні події на кордоні між Польщею та Україною. Польські так звані фермери провели масову акцію, блокуючи кордон із Україною. Вони кажуть, це на знак протесту проти низьких цін на сільськогосподарську продукцію. Але не все так просто. Журналісти виявили серед польських мітингувальників агентів спецслужб Росії. Зеленський дуже незадоволений ситуацією у Польщі. Давайте розбиратись у всьому цьому разом. Не забудь підтримати наш канал Новини України 24 на 7. Підпишись, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Блокада кордону призвела до величезних заторів та затримок на кордоні. Насамперед, найбільші втрати отримує українська армія та Україна. На фронт із затримкою поступає озброєння, дрони та припаси. Зеленський вже неодноразово звертався до поляків, заявляючи, що під час повномасштабного вторгнення таке не робиться, як роблять проросійські польські сили на кордоні з Польщею. Вчора серед мітингувальників були помічені трактори, обвішані прапором СССР, а сьогодні журналісти почали показувати справжні обличчя польських фермерів. Наприклад, ви бачите на фото прямо зараз звичайного польського фермера Петра Панасюка, який випадково зареєстрований у російському ВКонтакті і занесений у базу миротворця як агент спецслужб Росії. Раніше він закликав припинити підтримку Києва у війні проти Росії, а в своєму акаунті X пише все в дусі проросійської розпропаганди, про нібито масову мобілізацію жінок в Україні і те, що проти Росії воюють найманці НАТО. Російські спецслужби платять польським організаторам великі гроші, а ті підбурюють людей у Польщі до виходу на вулиці. Багато з мітингувальників отримують кожен день платню за те, що блокують кордон із Україною. Президент Польщі Дуда у свою чергу запхав голову у пісок. Каже, моя хата з краю, то звичайні мітингувальники. Невже в Польщі немає людей, які не розуміють, що Україна у стані війни? Ми виживаємо. Також цікаво, де українці в Польщі. Щось не видно їх із плакатами припинити блокаду кордону. Адже це все на руку Путіну. Наші солдати недоотримують військову допомогу, медичну допомогу, яка їм вкрай потрібна. Дякуємо за увагу. Підписуйтесь на канал, разом продовжуємо підтримувати Збройні Сили України.